Ситуація у Бурштині, наслідки обстрілів Університету нафти і газу та підтримка ветеранів і їхніх родин. Основні питання, які обговорили народні обранці на двох профільних комісіях обласної ради, продовжить наш Денис Лужний.
Чи ви вже провели тендери? Якщо не провели, чому не провели тендери? Бо ви звертаєтеся до нас, тому я ставлю вам таке питання, як до голови міста. І якщо навіть ви будете проводити, скільки займе тендерна процедура, скільки займе виготовлення котелень і їх встановлення, і запуск даних соціальних об'єктів від альтернативних джерел енергії.
Тендери ми не могли проводити, тому що не було коштів, не було призначення, відповідно кошти не могли.
Пане голово, вибачте, але трошки неправильно ви кажете. Я вам відповідально заявляю як директор департаменту будівництва, який провів колишній, провів
Колишній.
Але дивіться, я ще не завершив.
сотні тендерів. Є питання очікуваної вартості.
Послухайте. Дивіться, ми могли і скоріше, дійсно, ми мали мільйони, ми вже могли проводити тендери і розписати графіку на 2 роки. Це неправильно, але могли ми так робити. Але суть інша.
Ось так розпочалася комісія обласної ради з питань бюджету. Головна тема – бурштинська громада, яка ризикує залишитися без опалення.
Якщо говоримо про котельні для соціальної сфери, це школа номер 1, школа номер 2 і школа номер 3, то нам тут необхідно 30 мільйонів коштів. 30 мільйонів для того, щоб закупити котельні і збудувати їх. Є у нас проекти, 3 проекти для цих трьох шкіл. І це вартує 30 мільйонів. Ми звернулися до вас, щоб допомогти нам 16 мільйонами.
Теплом потрібно забезпечити і людей, каже Василь Андрієшин.
Якщо говорити про котельні 10 та 8 МВт, це для населення, то там кошторисна вартість зі всіма роботами, також з підведенням газу, це 1,5 кілометра треба газ вести середнього тиску діаметром 250 мм, то це все буде коштувати біля 200 мільйонів.
Такі кошти чиновник сподівається отримати від уряду.
Якщо говоримо про 200 мільйонів, то тут, ви знаєте, держава бере десь на себе зобов'язання, хоче нам допомогти, і, мабуть, все-таки воно так і буде.
Що саме так воно і буде, поки невідомо. Допомогти обіцяють в області.
Насправді йому сьогодні позаздри важко, коли ціла громада є заручником військової ситуації. Сьогодні треба буде рекомендувати обласній адміністрації прорахувати, що сьогодні можна дати вже з резервного фонду і містові Бурштину, університетові нафти і газу, і тим, скажімо, населеним пунктам, що вже постраждали від повені. Що залишити в резерві, бо ми не знаємо, що буде за тиждень, два, за місяць до наступної сесії, поки ми зможемо задати перевиконання бюджету. А потім під час сесії знову ж таки думати, що ще додати.
З урахуванням всіх тих викликів, які вже є і ще потенційно будуть.
Звернення бурштинської громади депутати підтримали одноголосно і направили його в обласну державну адміністрацію для напрацювання відповідного проєкту рішення. Опісля перейшли до питання ліквідації наслідків обстрілів Університету нафти і газу.
Що залишається зараз невиконаним ще? Другою чергою лишається корпус номер 7, це сам найбільш постраждалий корпус, в якому є зруйновано півтора стіни. ПКД приблизно, вони ще не видали цілковиту основну цифру, але в районі 36 мільйонів гривень. Тому що там повністю дах, там стіни, там доволі все складно. Є проблема ще по ангару, а це є лабораторія профільна Сіменса.
Фінансово університет підтримала і компанія «ДТЕК». А от робити те саме для бурштинської громади вона відмовилася, стверджує її очільник.
ДТЕК, на жаль, не долучається, в них своїх проблем дуже багато. Вони просто не можуть, ну, якщо вони розстрочили свої платежі податкові, то ясно, що вони не можуть нам допомагати.
Компанії, які є представниками групи «Нафтогаз», взяла повністю «Нафтогаз» на себе відповідальність. Інші приватні компанії, ДТЕК «Нафтогаз» 3 мільйони гривень.
І ДТЕК залучили кошти, виявляється, що може. І міжнародні партнери допомагають для того, щоб поставити на ноги нафти і газу. Відповідно, звичайно, що будемо з задоволенням рекомендувати обласній державній адміністрації вишукати певні ресурси, кошти для відновлення нашого нафти і газу.
По допомогу до депутатів звернулися і представники Прикарпатського та медичного університетів. Їм теж пообіцяли підтримку, як і військовим та їхнім родинам.
Туди входять і питання здоров'я, і питання допомоги людей з інвалідністю, і питання психологічної реабілітації, і дуже багато інших моментів, які приходять по потребі часу.
Загалом на обох комісіях народні обранці обговорили 12 питань.